Від ураження струмом на одній із підстанцій загинув колишній керівник «Укренерго» Олексій Брехт. Він керував компанією з вересня 2024 року до липня 2025 року. Професійну кар'єру пан Брехт розпочав у 99-му році на Київській ГАЕС. З 11 по 2016 роки відповідав «Укренерго» за напрям перспективного розвитку, євроінтеграції і технічної політики. Отака ось людина з високою посадою достатньо, але ж загинула на енергооб'єкті. Вічна пам'ять.
Путін отримав оновлений проект мирного плану на початку січня. За даними Bloomberg, документ, узгоджений між Україною та європейськими партнерами, неофіційно передали через спецпредставника очільника Кремля Дмитрієва. Видання підкреслює, що це дало час підготувати зауваження та пропозиції до очікуваних переговорів диктатора зі Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером, які мають відбутися завтра. І давайте, друзі, звернемо увагу на наше поле вікно. Бачимо Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, який виступає із промовою перед учасниками Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Зробив він уже низку таких дуже цікавих, якщо не сказати контроверсійних заяв.
А я б сказав би скандальних навіть, ні?
В тому числі так. Зокрема, говорив про те, що Європа рухається в неправильному напрямку. Протягом останнього десятиліття континент перетворився на проблемний. Серед основних викликів зростання держвитрат, масова міграція та скорочення обсягів прямих іноземних інвестицій. Це що стосується Європи. А от стосовно Сполучених Штатів Америки, то за Дональда Трампа вони якраз таки почали процвітати, тому що зменшилась інфляція, зменшилась міграція, каже Дональд Трамп. І, звісно, свою увагу значною мірою він приділив і Венесуелі. Каже, минулого тижня ми зібрали 50 мільйонів барелів нафти в Венесуелі, поділимося нібито цим із країною. І Венесуела за наступні кілька місяців заробить більше грошей, ніж за останні кілька років. Ну, принаймні, так обіцяє Дональд Трамп. І, звісно, не оминув тему Гренландії і Данії. Каже, дуже їх поважаю, але всі союзники НАТО мають зобов'язання захищати власну територію. Факт полягає в тому, що жодна держава чи група держав не може забезпечити безпеку Гренландії. Лише Сполучені Штати Америки це можуть зробити. Це ось такі перші заяви. Бачимо, що виступ Дональда Трампа продовжується. За ними стежимо в полі вікні. І, звісно, далі так само будемо оприлюднювати ті заяви, які він зробить на Всесвітньому економічному форумі, і аналізувати в нашому ефірі разом із експертами.